Яка загальна зарплата Ілона Маска у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ілон Маск і перспектива доходу трильйонера, реальність, амбіції та економічні наслідки. Ілон Маск. Ім'я, яке стало синонімом інновацій, амбіцій і, звичайно, величезного багатства. Останніми роками його статки переживали злети і падіння, але одне залишається незмінним – він впевнено рухається до мети, яка ще кілька років тому здавалася фантастичною – стати першим у світі трильйонером. Нещодавні дискусії щодо компенсаційного пакету Тесли, який потенційно дозволить йому заробити ще дев'ятсот мільярдів доларів протягом наступного десятиліття, викликали інтерес до питання, на який річний дохід може розраховувати Маск у дві тисячі двадцять п'ятому році та що це означатиме для світової економіки. Більше, ніж просто цифри, розуміння структури доходів Ілона Маска. На відміну від типових генеральних директорів, які отримують фіксовану зарплату, дохід Ілона Маска значною мірою залежить від продуктивності Тесла. Його компенсаційний пакет, затверджений у дві тисячі вісімнадцятому році, базується на досягненні певних цілей, пов'язаних із зростанням ринкової капіталізації компанії та виробництвом інноваційних продуктів, таких як роботи та робототаксі. Це унікальна система, яка пов'язана зі створенням вартості для акціонерів, але також створює значний ступінь невизначеності щодо її річного прибутку. Згідно з документами Тесла за дві тисячі двадцять п'ятий рік, попередня сукупна оцінка справедливої вартості премії сі і о Performance Award становить вражаючі вісімдесят сім цілих сімдесят п'ять сотих мільярда доларів. Це цифра, яка за інших рівних умов може стати його зарплатою за рік. Однак важливо розуміти, що це не фіксований дохід, а потенційна вартість, яка може коливатися в залежності від багатьох факторів. Волатильність багатства, вплив політичних подій і ринкових тенденцій. Статки Ілона Маска безпосередньо пов'язані з динамікою акцій Тесла та успіхами компанії в різних сферах. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми спостерігали, як його статок коливався через його суперечливу роботу з колишнім президентом Дональдом Трампом. Такі політичні події, безумовно, впливають на громадську думку про компанію і, як наслідок, на курс її акцій. Ключ на винос на статки мільярдерів, особливо тих, чиї статки пов'язані з публічними компаніями, впливають не лише економічні чинники, а й політичні події та громадська думка. Це підкреслює складність оцінки реальних доходів таких людей.
Після дві тисячі двадцять п'ятого року перспективи доходу трильйонера та його наслідки. Якщо Ілон Маск зможе досягти цілей, поставлених у його компенсаційному пакеті, то його дохід може різко зрости до трильйонів. Однак варто задуматися про наслідки такого феноменального багатства. Економічна нерівність. Трильйонний статок однієї людини свідчить про зростання економічної нерівності у світі. Це викликає питання про справедливість розподілу багатства та необхідність податкової політики, спрямованої на перерозподіл доходів. Вплив на політику. Величезне багатство дає можливість впливати на політику та лобіювати інтереси. Це викликає занепокоєння щодо демократичних процесів і можливості маніпулювання громадською думкою. Інновації та інвестиції, з іншого боку, статки в трильйони доларів можуть стимулювати інновації та інвестиції в нові технології. Такі мільярдери, як Ілон Маск, часто вкладають свої гроші в проекти, здатні змінити світ на краще. Особистий досвід і спостереження. Спостерігаючи за зростанням кар'єри та багатства Ілона Маска, я переконався, що його успіх – це поєднання таланту, наполегливої праці та ризику. Він не боїться ставити амбітні цілі та шукати інноваційні рішення. Однак я також вважаю, що його успіх не повинен затьмарювати проблему зростання економічної нерівності. Важливо пам'ятати, успіх однієї людини не повинен призводити до погіршення проблем, з якими стикається більшість населення. Що далі поради для нових підприємців? Якщо ви мрієте створити успішний бізнес і досягти фінансової незалежності, ось кілька порад на основі досвіду Ілона Маска. Знайдіть свою пристрасть, робіть те, що вам справді подобається. Це допоможе вам залишатися мотивованим і долати труднощі. Не бійтеся ризикувати, успіх часто вимагає виходу із зони комфорту та ризику. Вчіться на своїх помилках, помилки – це неминуча частина шляху до успіху. Важливо вчитися у них і рухатися далі. Оточіть себе талановитими людьми, створіть команду, яка підтримуватиме вас і допомагатиме досягати ваших цілей. Ніколи не здавайся, на шляху до успіху будуть труднощі і невдачі. Важливо зберігати віру в себе і йти вперед. Висновок, погляд у майбутнє. Ілон Маск – це феномен сучасного світу, втілення амбіцій, інновацій і величезного багатства. Його трильйонна перспектива піднімає важливі питання про економічну нерівність, вплив багатства на політику та майбутнє людства. Незалежно від того, чи стане він першим трильйонером в історії, його приклад надихає на досягнення більших цілей і нагадує про необхідність балансу між успіхом і соціальною відповідальністю. Головна ідея – майбутнє належить тим, хто готовий ризикувати, вчитися та працювати, щоб створити кращий світ для всіх.